Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді жіночий дорожній велосипед Dorozhnik Crystal модель 2024 року. Велосипед представлений в одному розмірі коліс, це 26 дюймів. Розмір рами 1 це 17 дюймів і підійде він під зріст мінімальний 155, максимальний до 170 см. Декілька кольорів. Попереду ми вам показуємо такий зелений глянцевий. За ним червоний, також глянцевий. І з додатковими кольорами ви можете ознайомитись на сайті. Рама у цього велосипеда сталева, посилена косинками в місцях в районі рульового стакана та вертикальної труби. На задньому трикутнику розташований багажник з фіксатором. Для мокрої погоди є повноцінні повнорозмірні крила, сталеві. Вилка на велосипеді ригідна, без амортизації. В заводську комплектацію входить кошик, зроблений він із пластику. Кермо регулюється по висоті. Саме кермо сталеве. Гріпси приємні на дотик, прорезинні. В заводську комплектацію входить дзвіночок. Ручка зліва це відповідає за передні гальма, так як передні гальма тут обідні, V-brake. Задні гальма по класичній схемі ножні. Обода подвійні алюмінієві. Гума такою світловідбиваючою смужкою. Ширина гуми 2,0 дюйми. Це непогано, це не вузькі колеса і будуть додатково додавати комфорту в їзді. Передня втулка Shunfeng, фіксується переднє колесо на гайках. Провідна пара сталева на 36 зубів. Фіксується вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Також тут встановлений такий великий захист від попадання одягу, для того, щоб на велосипеді можна було їздити і в спідниці. Позаду стоїть одна зірочка. Втулка задня також від бренду Shunfeng. І заднє колесо фіксується на гайках. Сидіння комфортне, стандартне, як на всіх дорожниках, воно м'яке, з м'яким наповнювачем. І також внизу ще встановлені пружинки для максимального комфорту. Сталевий підсидельний штир і висота регулюється на ексцентрику. Так що можна сказати про Dorozhnik Crystal? Ну, то, що він надійний велосипед, тут міцна сталева рама, проста трансмісія на одну швидкість, ригідна вилка. Для міста, для села, якщо не потрібно там якихось там швидкостей, якихось великих підйомів, то цього велосипеда буде достатньо.
Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.